Доброго дня! Вітаємо вас у студії інтернет-видання БУГ. З вами журналіст Роман Томашевський і мій гість сьогодні голова об'єднаної Зимнівської територіальної громади В'ячеслав Католик. Говорити ми будемо в основному про децентралізацію, про проблеми громади, про перспективи її. Скажіть, будь ласка, зараз новий прем'єр-міністр, всі знають, що Гройсман прихильник децентралізації і сильно її відстоює. На фоні цього всього, які переваги децентралізації ви можете назвати? Що ви вже відчули з тими процесами, які вже відбулися?
Ну, як я вже неодноразово говорив, коли ми пройшли процес децентралізації, громада стала, по-перше, більш самодостатнішою, по-друге, ми дійсно стали господарями на своїй землі і можемо впливати на стан справ, які зараз є на території громади. Тобто можемо покращувати те, що хочемо, можемо змінювати якісь речі, які є недосконалі, можемо працювати більш на результат, який хочуть люди.
На даному етапі, в будь-якому випадку, тобто ви впливаєте на всі сто відсотків рішень, які по громаді? Чи от, тобто децентралізація завершений вже процес?
Ну, не всі, не всі. Я скажу також, що процес початий, він триває досить стрімко, але є ще ряд питань, які ще не завершені, в тому числі в питаннях законодавства. Я думаю, що в таку, такими темпами, то найближчий рік-два ми отримаємо те, що хочемо. Ну, найбільше зараз, до речі, продовження теми, хотів би сказати, що найбільше зараз от людей хвилює, хвилює ті ж самі громади, особливо сільські, це розпорядження землями за межами населених пунктів, адже є багато таких негативних речей, коли, не питаючи громади, вирішується питання по землям, і це, ну, тривожить людей.
Ага, тобто перед...
В той же час ми можемо розвивати по капітальним видаткам, оскільки, ну, є підтримка від влади об'єднаним громадам. Це я можу стверджувати однозначно.
Ви маєте на увазі владу різних рівнів, і обласного, і бюджетного, і державного.
Різних рівнів. Є. Да, да.
Угу.
Перш, перш за все, це, це і ця субвенція на розвиток інфраструктури. Завдяки їй ми маємо в цьому році заасфальтувати більше двох кілометрів доріг. Ну, звичайно, це не такі темпи, як е, сьогодні місто показує. Ну, але в нас і нема такого бюджету великого. Хоча це теж є досить серйозна підтримка.
Наскільки я знаю, більшість робіт в громадах робиться за рахунок субвенцій, так? Чи все ж таки бюджет – це головна составляє, головна частина всіх витратних коштів на відновлення, на ремонти?
Ні, в нас є інші статті видатків. Ми закладали свої кошти на, на будівництво, реконструкцію, капітальні ремонти. Є частково кошти з обласного бюджету, теж нас підтримують. Також є надлишок коштів в освітній субвенції, які ми використовуємо теж на проведення певних ремонтних робіт по установам.
Мешканцям району могло би бути цікаво, от на даному етапі, на сьогоднішній день, що вже, от чим ви пишаєтесь в Зимнівській громаді, що вже зроблено І що планується найближчим часом зробити. Тобто це якраз і підкреслить приклад того, що можна зробити за рахунок субвенцій і за рахунок децентралізації взагалі.
Ну, звичайно, багато планів на цей рік, величезна кількість планів, і я собі збивав всі проекти, які ми хочемо в цьому році реалізувати, це на добру сторінку формату А чотири. Благо, що є хороша команда, люди, які розуміють, підтримують і працюють активно в тому напрямку. Тому я думаю, що ми все реалізуємо. Хоча вже півроку пройшло, в результаті великих немає, але можу кілька речей назвати. Це і, перш за все, відкриття ЦНАПу, який ми завдяки канадському посольству могли реалізувати сьогодні. Наприклад, на відміну від багатьох громад, які так само об'єдналися, люди до нас не їздять в центральну садибу, а на місці отримують всі документи. В той же час мають можливість і навіть більше отримати документів, ніж в теперішніх сільських радах, адже адміністратори ЦНАПів отримали доступи до певних реєстрів, які вимагаються, ну, які можуть дати людям певні документи.
Угу.
Окрім того, ми змогли зробити опалення в будинку культури села Селець, ми змогли зараз запустити централізоване вивіз сміття з Лютничі, з Лютничий острівок, ну, за минуло воно працювало. Окрім того, ми, так, за опалення сказав. Маршрутки зараз врегульовуємо досить такі проблемні маршрути, там, де є ну, негаразди з перевезенням. Одні проблеми вирішили, це по Когильному, зараз в найближчий час має вирішитися питання з Сельцем. Тобто такі більш робочі питання, які, в принципі, не особливо вкладаючи великі фінанси, можна вирішити досить ефективно.
Якісь нові технології, щось таке залучаєте? Тобто, бо ж питання ефективності, воно надзвичайно гостре, дуже часто кошти використовуються е, так, що в тій самій Європі можна було за ці гроші зробити значно більше робіт, які би про, про, ну, були би більш якісними. Тобто, як ви вирішуєте питання ефективності?
Ну, оптимальна ефективність використання коштів – це співфінансування проєктів. Ми, це в першу чергу, в нас є зараз співфінансування з обласного бюджету, пару проєктів ми будемо реалізовувати. Це по заміні вікон в Лютничому і ем, утеплення фасаду Зимнівського ен ве ка. Крім того, ми маємо по Д Ф Р Ру проекти, які маємо реалізовувати з державного бюджету співфінансування. Тобто, залучивши, залучивши кошти невеличкі свої, можна отримати ну, набагато більший ефект по співфінансуванню.
Ви згадали свою команду. От скажіть, наскільки важливо мати людей і надійних людей? Які риси от в вашій роботі от, тих людей мають бути самим важливими? Що важливіше? Довіряти їм, щоб вони мали досвід, чи просто достатньо мати працьовитих людей?
Ну, перше, це коли людина має бажання працювати. Це один з Найбільш необхідних речей, яка людина повинна мати в команді, адже е, ніхто не стверджує, не забирав таких е, речей, як, ну я, до речі, стверджую завжди, що навіть найкраща бездіяльність гірша за е, погану роботу. Тобто людина мусить мати бажання працювати і, е, ма, якщо б хотіла працювати. Тепер, що стосується, ну, по-перше, ініціативність, це по-друге, ініціативність. Тобто людина не повинна чекати, що там хтось йому буде казати збоку, вона повинна сама ставати і організовуватися, ініціювати і працювати в тому напрямку. Досвід, звичайно, бо людина без досвіду, поки набереться того досвіду, нам якби в такій ситуації зараз, що мусимо стати і працювати. Можу відверто сказати, що є кілька людей, які перейшли з районної державної адміністрації і показують досить ефективну роботу.
У вашій команді всі місцеві жителі вашої громади?
Ну, практично.
Чи...
Ну, звичайно, що є люди, з, наприклад, з міста, є в нас бухгалтер з Верби, але в більшості випадків це наші місцеві. До речі, хотів би сказати, що так сталося, що наша громада на рахунок кадрового резерву і трудового ресурсу це досить хороше.
Ну, тобто, грубо кажучи, ви можете і якісь тренінги проводити, да, для громад інших?
Звичайно, я скажу, що дуже багато громад у нас їздять по перейманню досвіду, по отриманню там якихось консультацій, по об'єднанню, до речі, теж були сільські голови з Ківерцівського району, з Іваничівського району. Запрошують, запрошуємо Любомир, щоб поконсультуватися, але, звичайно, коли людина приїжджає на місце сюди, в нашу громаду, вона може розпитати безпосередніх виконавців і побачити результати.
Ну, і побачите результат. Угу. Е, окрім команди, ви ж явно не приймаєте рішення, там, я собі так захотів, або там в команді хтось проявив ініціативу, і я собі так зробив. Тобто ви однозначно радитесь з громадою. От як ви встановлюєте зв'язок з жителями?
Ну, основний зв'язків з жителями це є старости, вони постійно там на місцях, постійно слухають людей. Я з своєї сторони максимально надав повноваження по вирішенню питань, які повинні вони вирішитись на місцях і повинні бути виріш-, вирішитись на місцях, щоб люди не їздили до мене. Окрім того, є депутати по кожному округу. До речі, хотів би відзначити нашу каденцію, цього, цьогорічну каденцію депутатів. Вони досить ефективно працюють, стараються, мають ініціативу, і я думаю, що нам всі, все, що громада просила, ну не все там, я, ну, велику кількість роботи, яку громада просила, нам вдасться реалізувати завдяки ініціативи і активності.
От на рахунок реалізації, до речі, звернув увагу, перевіряючи деякі матеріали, що в основному напрямки роботи це енергозбереження, це якісь дороги, тобто такі проблеми, грубо кажучи, або комунальні, або от напрямку економії. А що на рахунок інших бюджетних галузей, культури, освіти, от як вони виграють з децентралізації?
Ну, перший плюс для освіти – це Те, що наша громада трошки більше платить зарплати в галузі освіти, досить.
А от і за рахунок чого? Тої самої субвенції?
Ну, вийшло у нас так, що у нас досить комплектні школи, і за рахунок того у нас є ресурс, щоб виплачувати.
Мгм.
Ну, звичайно, ми могли б і більше, але прийняли рішення, що будемо в межах десяти відсотків, адже у нас є ще багато невирішених питань по приміщенням, які треба проводити реконструкцію, ремонт і так далі.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от крім субвенцій, е, це ж однозначно можна залучати ще кошти різних фондів, різних де- державних, е, державні програми інших країн, там американські, ви згадували канадійські, е, канадійців. Тобто, м, чи вже були якісь залучені фонди, е, чи плануються якісь проекти зараз цікаві? Можливо, щось по, наприклад, тим самим сонячним батареям, якимось інноваціям, тобто.
Ну, ми постійно займаємося проєктною діяльністю, але зараз просто, ну, відверто скажу, трошки її відклали. Ну, не остаточно, а трошки, оскільки мусимо писати проекти на субвенцію, це теж досить ну, така об'ємна робота.
Угу.
Плюс готуємо проекти на Державний фонд регіонального розвитку на слідуючий дві тисячі сімнадцятий рік. І це, з своєї сторони, трошки нас стримує. Хоча ми написали ще один проект, був написаний нами ми, і поданий на обласний проект, обласний фонд підтримки місцевих ініціатив, в тому числі по енергозбереженню. Ми хочемо ці сонячні панелі, що у нас стоїть на вулиці Приміській і Шевченка, підключити її до мережі, загальної електромережі.
Угу.
І в літній період, коли є надлишок електроенергії, взаємозаліком скидати її по зеленому тарифу в загальну електромережу, а за рахунок взаємозаліку кошти, які ми зможемо зекономити, передати комунальному господарству, щоб ми мали якийсь невеличкий ресурс.
Угу. Тобто у вас зараз стоять сонячні батареї, де саме, що вони обслуговують?
Це в селі Зимне, вулиця Шевченка і Приміська. А до речі, а коли літом, я вже продовження теми, бо я забув сказати, коли літом будуть е, е, надлишок, він буде скидатися в мережу, коли взимку, бо так сталося, що е, якщо довгий період нема сонця, то вони перестають світити, ми будемо підбирати це.
Угу.
То такий проект був написаний, поданий, чекаємо результат.
То вони стоять це на освітлення, да?
Да, да.
Тобто це маленькі панельки, да, які освітлюють.
Да, панелі, так.
Ага, тобто автономно у вас виходить освітлення там автономне.
Да.
Ага. Е, до речі, питання на рахунок е, земельних ділянок. Зараз активно триває демобілізація, особливо зараз четверта хвиля, повертаються хлопці додому. Е, ми знаємо, що добровольців багато було з Зимнівської громади. І от як зараз е, ситуація відбувається з цими земельними ділянками? Скільки людей звертається і наскільки е, реалізована, тобто, потреба? Тобто приблизно відсотково можна.
Ну, проблема землі, що вона не може збільшуватися. Вона є.
Ну, це да.
<laughs> Це велика проблема. Бажаючих дуже багато.
Е, і ще одна проблема по нашій громаді, особливо по Зимному, що більшість земель запасу резерву, де ми могли розширятися, фактично була передана на край території, тому ми фактично не маємо куди розширятися. Але були знайдені кілька земельних ну, ділянок. Ми зараз там завершуємо коригування генерального плану. Я думаю, найближчим часом люди отримають ділянки. Хоча вишукуємо в процесі роботи е- вільні землі і надаємо. По Лютничому, наприклад, була знесені зміни в генеральний план і виділені земельні ділянки. Але там виникла друга проблема, яку, до речі, сьогодні була нарада про пільгам учасників АТО, теж була озвучена, і я її ще раз хочу озвучити, що обленерго не, не хоче встановлювати світильники, вимагає, каже, що це ми маємо робити. Хоча, з іншої сторони, якщо ви хочете займатися бізнесом, я вам маю купити е, магазин, щоб ви мені потім продавали хліб. Це ж, це ж логіки навіть не відповідає. Але це монополія, ми мусимо з цим миритися. Зараз є підготовлені кілька документів, ми направили їх е, на обласне, на обласне обленерго наше. Ну, чекаємо результатів. Я думаю, що, що будемо ще й навіть вплоть до судових справ, оскільки, ну, треба відстоювати позицію людей.
Ну так, да, тобто от в цьому, до речі, є одна проблема громад. От відносини між... Децентралізація пройшла добре, ви стали більш-менш самостійні, але існує досі дуже багато установ, з якими ви маєте безпосередній зв'язок і, можливо, навіть частково залежите. От, наприклад, як у вас відносини з, ну, навіть в тій самій галузі культури, да?
Угу.
У вас же ж є свій будинок культури.
Ну, там
А тут ви, виходить, частину бюджету, що, наскільки я знаю, ще досі виплачуєте на утримання районного будинку культури.
виплачуємо. І, ну, відверто скажу, дуже багато е- негативу зі сторони депутатів, що ми отримуємо установи, які фактично, ну, великої користі нам не приносять. З іншої сторони, ми хотіли б е- і, і захиститися за той районний будинок культури. Ми в цьому році плануємо провести свята села по всім селам. Була буквально прошлого тижня нарада, я з керівниками клубних закладів, вони графік склали. І найближчим часом почнуться заходи. І моя така вимога, вимога депутатів, якщо ми їх фінансуємо, то хай вони ці кошти реально відпрацюють. Тобто активізовується робота в галузі культури. Результат будемо бачити.
Ну, але повністю розірвати ці зв'язки ви наразі не можете.
Ну, я б, якщо чесно, ті кошти, які ми передаємо на районний будинок культури, звичайно, було б краще використати на якісь свої установи.
Нас, да.
Але, ну, нема законодавчо до кінця врегульовано, як це правильно зробити, тому мусимо виходити з цієї ситуації.
Ага, тобто це наразі ще поки що проблема чисто самого законодавства.
Організаційна, але ми, я думаю, з часом їх якимось чином регулюємо. Ну, скажіть, відверто кажучи, депутати, які голосують за бюджет, йому краще було б зробити в себе клуб, ніж фінансувати районний.
Ну, звичайно.
Хоча, коли він в той же час майже ніколи не буває в тому районному будинку культури.
Є проблема, але я думаю, що в робочому порядку ми ці проблеми вирішимо.
Мгм. Які найбільш проблемні зони? Я знаю, що згадують Поничів, згадують Лютниче. Тобто, які би могли найбільш проблеми, які варто, от, на яких варто закцентувати увагу?
Є найбільш це ну, проблемні це питання, це дуже багато по Лютничу, чесно кажучи. Це стан доріг, він скрізь досить каналізація там досить, ну, не в хорошому стані, і водопостачання.
Ну, це найбільша взагалі українська громада.
Ну, повний пакет соціальних, ну, послуг. Це проблемне. Хоча в Зимному теж є проблема, в інших селах, але вони так не, не дуже яскраво виражені. І
А як ви пріоритетність розставляєте? От, от, до речі, цікаво, от насправді ви знаєте, так, от є громада, ви знаєте, де які проблеми, де більші, де там більш нагальні і так далі. І от як ви розставляєте пріоритет? Як ви це визначаєте?
сідаю з старостами, узгоджую і так виставляю.
Тобто немає оцих от сварок, а чого ми будемо робити Лютниче, якщо в нас там так далі.
Ні, ні. Ну, е- немає сварок, оскільки, ну, хотів похвалити своїх старост, вони досить ефективні і з розумінням відносяться до того, що є е, проблеми, які треба першочергово вирішити, а є, що, ну, і не можна вирішити, оскільки є е, і часу, і фінанси, і так далі.
Мгм. І на завершення хотілося б вас запитати, що б ви порадили мешканцям сіл, які ще не об'єдналися в громади, тобто, е, що їм варто, як кажуть, боятись, до чого їм варто готуватись, чи навпаки все позитивно?
Е, ну, боятися там особливо нема, немає чого, тільки єдине, що треба сісти добре порахувати бюджет. Бо якщо немає бюджету, то далеко не заїдеш. Є калькулятор, фінансове управління адміністрації, я думаю, розрахунки покажуть, зроблять. Якщо є плюс по освіті, по медицині, то треба працювати, то об'єднуватися, так.
Тобто об'єднуватись варто.
Ну, єдине, звичайно, ну, відверто кажу, нам по тому, по цьому питанню досить складно, оскільки багато ще чого не врегульовано, то я думаю, що тим, хто вже піде далі в процес об'єднання, їм буде, ну, легше. Легше, бо вже є, є накатані схеми, є робота, яка вже була проведена, організаційна, бо скажу відверто, що перші три місяці, ну, величезна маса суто організаційної роботи. Як правильно видавати довідки, як, який має бути штат, приймання на роботу, переведення, навчання, відкриття тих ЦНАПів. Це все суто організаційні питання, яких особливо не можна було відчути, побачити, але їх, їх в обов'язковому порядку треба було зробити. Навіть затвердження будь-якого положення, розробка його про якийсь відділ, це теж вимагає своєї якби, роботи, і, і в тому була досить серйозна проблема.
Ну, але до вас, я так розумію, звертатись, бажаючи об'єднатися, зможуть.
Зможуть і, в принципі, звертаються дуже багато.
За допомогою.
Я стараюся в межах своїх знань, ну, надати роз'яснення, як правильно це зробити. О, так, да.
Добре, щиро дякую вам за розмову. Нагадаю, у студії БУГа був голова Зимнівської об'єднаної громади В'ячеслав Католик. А всім глядачам до побачення.